Бінді Ірвін блищить на фотографії дитини з татом Стівом Ірвіном, і одна ключова деталь нагадує нам про дочку Грейс. Відлуння минулого, як спадщина Стіва Ірвіна живе в дочці Бінді та внучці Грейс. У світі, де трагедія часто затьмарює світлі моменти, особливо зворушливо бачити, як пам'ять про коханих людей продовжує жити через наступні покоління. Нещодавня публікація Бінді Ірвін, яка відзначила 19-ту річницю смерті її батька Стівом Ірвіном, стала яскравим прикладом цього тривалого зв'язку. Дитяча фотографія, на якій Бінді сяє в обіймах свого батька, не просто викликає ностальгію, вона служить потужним символом спадщини, що передається з покоління в покоління. Я пам'ятаю, як вперше побачив Стіва Ірвіна по телевізору. Це був зовсім інший світ, світ дикої природи, пригод і безмежної пристрасті до збереження. Його харизма була заразною, а його знання про тварин вражали уяву. Він не просто показував дику природу, він робив її доступною і зрозумілою для всіх. Він був не просто захисником тварин, він був їхнім голосом. І в його очах завжди була любов, щира і непідробна. У ті роки я мріяв про пригоди, про подорожі, про можливість своїми очима побачити світ дикої природи, про який він так захоплююче розповідав. Тепер, дивлячись на фотографії Бінді та її дочки Грейс, я бачу, як цей вогонь, ця пристрасть до світу природи передається далі. І це не просто передача знань, це передача духу. Бінді не просто продовжує справу батька, вона розвиває його, адаптує до нових реалій, але зберігає ту саму щирість і любов до тварин, які були так притаманні Стіву. Що особливо зворушливо, так це те, як Грейс, внучка Стіва, успадкувала не тільки зовнішню схожість з дідом, але й його енергію, його пристрасть до життя. Як зауважила Бінді, у цій крихітній дівчинці стільки вогню, пристрасті та енергії. Неймовірно бачити, як генетична пам'ять діда проявляється в цій маленькій дівчинці. Це ніби дух Стіва Ірвіна оселився в тілі Грейс, щоб продовжувати свою справу. Спостерігати за тим, як Грейс вибирає сукні для бальних вистав, як вона радіє і блищить, це бачити продовження тієї самої радості і блиску, які були в дитинстві Бінді. Це бачити, як дитинство, наповнене любов'ю і пригодами, передається з покоління в покоління. І це неймовірно цінно. Я думаю, що найбільша спадщина Стіва Ірвіна – це не лише його внесок у захист дикої природи, а його здатність надихати людей. Він надихав людей піклуватися про природу, любити тварин, прагнути до пригод. І я думаю, що його спадщина буде жити вічно, поки будуть люди, які пам'ятатимуть його і продовжуватимуть його справу.
Спостерігаючи, як Бінді та Грейс продовжують справу Стіва, я не можу не думати про важливість передачі цінностей наступним поколінням. Цінності любові, турботи, відповідальності, пристрасті. Це те, що робить нас людьми. І саме це робить світ кращим. Мені здається, що Бінді, розповідаючи про те, як хотіла б побачити, як Стів грає з Грейс, показує нам, що найважливіше в житті – це не тільки досягнення, не тільки слава, а й прості моменти радості, любові і спілкування. Це те, що робить нас щасливими. І це те, що ми повинні цінувати найбільше. Я впевнений, що Стів був би неймовірно гордий, побачивши, як його дочка та внучка продовжують свою справу. Він побачив би в них відображення своєї любові до природи, своєї пристрасті до пригод і своєї віри в майбутнє. І я думаю, що він би відчув гордість за те, що його спадщина живе далі. На закінчення, історія Бінді і Грейс – це історія про кохання, про пам'ять, про спадщину. Це історія про те, як важливо передавати цінності наступним поколінням. І це історія про те, як важливо цінувати прості моменти радості, любові та спілкування. Це історія, яка надихає і змушує задуматися про те, що ми залишаємо після себе. І я думаю, що це найважливіша історія, яку ми можемо розповісти. У світі, сповненому змін і невизначеності, історії про кохання та пам'ять залишаються найціннішими та надихаючими. Вони нагадують нам про те, що важливо, і про те, що робить нас людьми. І це найголовніше. Ключова думка: спадщина Стіва Ірвіна – це не лише захист дикої природи, а й передача цінностей любові, турботи та пристрасті до природного світу наступним поколінням.